Привіт! Вітаю тебе на каналі про стосунки. З тобою менторка по стосункам Ірина Савчук, і сьогодні ми поговоримо, що таке, коли ти не в пріоритеті. Вітаю усіх королев! <laughs> Тому що я знаю, що для цього архетипу, давайте так, ну, а вже ж, ми всі різні, але архетип королеви, до якого я також належу, для нас дуже важливо для чоловіка бути на першому місці. І тут є такі як мінуси, так і плюси. Чому, дівчата, розповідаю. Що таке королева? Королева – це жінка, яка ніколи не потерпить другого місця. Вона завжди повинна бути перша, найкраща, найкрасивіша, найсексуальніша, найкраща господиня. Розумієте, це такий архетип, який потребує постійного схвалення і підтвердження, і поправляння її корони. І це непогано, це просто потрібно про себе знати. І от коли нещодавно, до речі, питання було в сторіс, секс по дружбі, типу, можна, щоб чоловік залишався у мене. Я заходжу на профіль дівчини і бачу, що в неї архетип, ну, зовнішньо видно, що в неї архетип королеви. Я кажу, що якщо ви сподіваєтесь на те, що він там все-таки передумає, вас обере, то ви ніколи його не оберете. Тому що от як коли жінка-королева знаходиться такому на місці N, да, він її обрав, типу, по дружбі переспати, так? Ну, інколи, коли йому зручно. Так от королева дочекається того моменту, поки він таки признає, що вона найкраща жінка у його оточенні, і почне її добиватися, а вона його кине. Тому що вона ніколи морально не потерпить другого місця. А це вже друге місце. Коли її спочатку не обрали, це вже друге місце. Тому, дівчата, не обманюйте себе. Якщо ви відчуваєте, що у вас саме таке нутро, що вам потрібно бути номером один, то шукайте чоловіка, який вам дасть це місце, який обере вас одразу, який одразу задетектить те, що така жінка трапилась йому в житті, це просто найкраще, що з ним могло взагалі відбутися. І от коли ви це будете відчувати, ви також поряд з таким чоловіком будете розквітати. Які можуть бути мінуси у вашому архетипі? Дуже уважно придивляйтеся до того, чим займається чоловік. Тому що чоловіки, які займаються бізнесом і які отакі топ, типу, да, топ-топ, дуже часто мають нарцистичну складову, і там жінка не може бути на першому місці. Це дуже-дуже складно із-за того, що він своє життя кладе на бізнес, жінка все одно буде, вона десь трішки бізнес, потім жінка. Це непогано, якщо ви вмієте цим керувати, да? Якщо ви вмієте цього чоловіка забирати в своє поле з його роботи, щоб з часом він зміг делегувати якісь речі і більше часу приділяти вам. Але ви можете від нього отримувати матеріальне і словесне підтвердження вашої значущості таке, що вам буде ок на оцьому трішки з першим місцем робота, так?
Але буває таке, що і може бути перегин, і ви будете, ну він, грубо кажучи, там їздить по всьому світі, а ви десь. Так? І тут може не вистачати саме цього підтвердження, що ви НОМЕР 1. Що тут важливо? Ми сьогодні говоримо про, нагадую, бо мені здається, я пішла з теми, що ви не в пріоритеті. Що таке не в пріоритеті? Розказую ознаки, до речі. Це коли одне побачення на тиждень. Це коли немає доброго ранку, доброго вечора, написав, коли встиг, або взагалі не написав, або ви йому написали, він передивився сповіщення і не відповів вам. Він продивився повідомлення і не відповідає вам. Він вам відповідає через 4-5 годин. І от такі от речі, вони дуже підривають <laughs> цю віру в себе і любов до себе. Коли ти розумієш, що ти не в пріоритеті, починає сипатися твоє королівство, так? <laughs> Тому що ти так довго будувалася все, і тут прийшов якийсь, блін, хлопець, який або чоловік, який руйнує, а ти все чекаєш, чекаєш, ви розумієте, це руйнує самооцінку. Тому ставтеся до себе дуже уважно. І якщо ви побачили ці ознаки, обов'язково попередьте чоловіка про те, що, знаєш, мій любий або знайомий поки що, ну, мене прям не влаштовує одне побачення на тиждень, мені важливо з тобою, ну давай ще виділимо час в обід і будемо десь пити серед тижня каву. Бо я так не зможу, мені так не цікаво, і я буду змушена припинити наші стосунки. Будьте чесні з собою і будьте чесні зі своїм партнером, тому що чим довше ви терпите, тим більше ви накоплюєте цей гнів, який взірветься як вулкан. А якщо ви, до речі, хочете знати свій архетип, я вас запрошую на вебінар про свободу, який є за посиланням під цим відео. Посилання ProSto.best, сайт, на якому ви зайдіть і знайдіть вебінар про свободу. Там ми визначаємо архетипи, там ми знайомимося зі своїми тіньовими сторонами, які нам заважають, або навпаки, які потрібно відкрити, що нам заважає, що нам треба, як себе ведуть різні архетипи у нас, тому що ми не можемо бути статичними, у нас є там багато ролей, які ми міксуємо у своєму житті. І цей вебінар, він просто фантастично відкриває вам вашу свободу, бо ви знайомитеся з собою і далі знаєте, що з цим робити. Я вас вітаю на своєму каналі. Я вас запрошую ставити лайк, коментувати, тому що це дуже важливо для просування цього відео і для мого каналу. І заходьте на мої продукти за посиланням у шапці профілю. Я запрошую вас на свої вебінари.